Друзі, всім привіт! Це подкаст від FPL Ukraine. Сьогодні будемо говорити про десятий тур FPL. Трошки обговоримо дев'ятий тур, який вже минув. Минув. Поговоримо про те, яких асетів з Crystal Palace треба набирати. Трошки поговоримо про новини з подвійним і порожнім туром. Також будемо дивитися, як завжди, на елітних менеджерів, подивимося статистичку дуже цікаву, Ропті FPL для нас підготував. Ну і я розкажу про свої трансфери, про свою команду. До цього, будь ласка, закиньте трошки на наш збір. Як завжди, прошу допомогти його закрити. У нас десь вісім, вісім тисяч залишилося закрити з двадцяти п'яти. Як тільки ми це зробимо, ми розіграємо класну, дуже кльову олдскульну джерсі Манчестер Юнайтед, а також розіграємо, точніше подаруємо тому, хто зробить найбільший донат, мерч від нас, це або кружка FPL Ukraine, або шопер FPL Ukraine, тому обов'язково трошки закиньте, давайте нарешті закриємо цей збір. Зараз збіри, збори дуже туго закриваються, тому давайте всі разом спробуємо його трошки пошвидшити. От. Ну і давайте, давайте одразу переходити до наступного, до першого, першої теми, це дев'ятий тур, мій дев'ятий тур, я набрав сорок очок, як ви бачите, червона стрілочка, я вилетів з мільйона. В минулому турі я взяв Енсо Фернандеса та, власне, Родона, якого залишив на лавці. Звичайно, це, ну не знаю, чи помилка це була чи ні. Я майже не розглядав, чесно скажу, Родона в основі замість Тарковський. Трошки десь на підкорці мозку, звичайно, були такі думки, але чесно скажу, що серйозно їх не розглядав. Родон заніс фантастичні тринадцять очок, і це, власне, відділило мене від зеленої стрілочки. Якби я його поставив, звичайно, була б зелена стрілочка, але, ну, невеличка червона є, але ми з цим будемо працювати. Якщо поговорити в цілому по команді, то, як завжди, у нас подвійний clean sheet від Arsenal, дев'ять очок, як завжди, від Габріеля, дев'ять і дев'ять Сібіті він набрав, в одному від Девконів був. По іншим Тарковський одне очко розчаровує, Сенесі отримав третю свою жовту картку в сезоні, вже в нього, тут в нього п'ять очок. Ну і три жовті картки, ви знаєте, що якщо дві, дві ще він отримає, він отримає один матч дискваліфікації, що, звичайно, дуже небажано, будемо слідкувати. Тут, в принципі, моє нове, моє нове придбання Енсо Фернандес нічого не принесло, не при, не приніс мені. Два очки, як Іліман Ндіає. Я подивився огляд, насправді, матчу Евертона, і там фантастично грав Ндіає, він фантастичний гравець, насправді, дуже подобається за ним спостерігати. Але, на жаль, у нього в нападі грає Бету, який нічого не може забивати. Хоча, до речі, в один момент у нього дуже хороший був, він через себе пробивав з шансу, який йому, власне, Іліман створив, але не забив, там потягнув голкіпер. В цілому Ндіає грає дуже небезпечно, багато дріблить, знову він був поруч з девконами. Хороший асет, будемо думати, чи зливати його в цьому турі насправді. Семеню три очки, Бруно набрав девкони, але в цілому він сильно не Нічого особливо нічим не відмітився. Грав, до речі, досить високо. Я в Телеграмі сьогодні е, такий досить великий пост зробив по Манчестер Юнайтед. Обов'язково підіть, почитайте. Він на основі одного з відео, яке я знайшов з аналітичним, з аналітикою по останнім турах. Якщо коротко, то автор цього відео вважає, основуючись на статистиці, що асети Манчестера дуже перспективні, перспективні в фентезі, як Бруно, так і Мбемо, особливо Мбемо. І е, там він це обосновує, тому що в цілому е, тактика Аморіма, Аморіма трошки помінялася, і там все дуже добре розписано. Я особисто Мбемо розглядаю свою команду дуже-дуже скоро. Ну і по нападу тут всі двічки, нарешті у нас е, нічого не набрав Ерлінг Haaland, і те, що я минулому, на минулому подкасті казав, що нема поки що знаків щодо того, щоб не капітанити Ерлінга, от, можливо, з'явився цей перший знак, він не забив нарешті, і Сіті програв. Ну і в цілому моя команда не дуже вдало виступила в цьому турі, сорок очок, але могло бути гірше, якби, наприклад, я не мав би задвоєний захист Arsenal. Ну що ж, такі думки по, по туру. Давайте подивимося, що зробили у нас елітні менеджери. Почнемо з Марка Сатернза. Він зробив зара... раніше, ніж всі, цей трансфер Жоао Педро на Матета, дуже популярний трансфер цього туру. Він набрав п'ятдесят два очки, піднявся трошки по рейтингу, мільйон сімсот у нього. Ви бачите, що у нього Родон, власне, в основі, у нього ще й Муньос в запасі, взагалі в нього вже трійка з Пелес готова. Команда досить потужна, враховуючи, що тут, можливо, найкраща трійка з Arsenal, найкраща трійка з Крістал Пелес, у нього є дешевий Альдерета, який має в цьому турі зіграти, в нього є Родон, в нього є порожнє місце в команді, це Кінг, такий dead spot, як то кажуть. Ну і в цілому всі, кого можна хотіти, в нього є, тільки Джаред Боуен, я думаю, що кандидат на те, щоб покинути команду. Ну, Марк непогано зіграв в минулому турі. Давайте подивимося наступного менеджера. Бен Крелін, у нього навпаки провальний тур був, він зробив два трансфери, Рішарлісона і Тіджані Рейндерса поміняв на Гіу і Енсо. В нього ніхто, в принципі, особливо не заніс, тридцять вісім очок, приблизно те, що і в мене він отримав все. Гіу в нього в основі два очки приніс, в нього все ж також немає. У нього є Лакруа, але немає Сара і Матета з популярних піків, які будуть далі. Ну і три мільйони, дуже, дуже поганий рейтинг для Бена, звичайно. Фабіо Боргес набрав дуже хороші очки, в нього Мбемо і Родон опинилися, шістдесят три очки він набрав. Перед туром зробив Еванілсон і Пакета на Крупі Джуніор і Енсо. Одразу в нього Крупі Джуніор забив, але наче Еванілсон вже повертається. Я думаю, що це був такий дуже короткостроковий пік у Фабіо, але в нього хороший рейтинг вже, він продовжує підійматися по рейтингу, в нього є Virgil під хороший календар, вже є Мбемо, нема в нього, в принципі, задвоєний Манчестер Юнайтед. Ну і е, з мінусів це тільки те, що в нього один, е, немає Габріеля, власне, і тільки Рая з захисту Arsenal. Але цікава команда без Габріеля, яка також може набирати очки. Далі у нас Прас, він набрав п'ятдесят два очки, піднявся до двох мільйонів, без трансферів йшов, йшов перед цим туром. Тут з цікавих піків це Ентоні Гордон, який його дуже підводить, два очки знову чергові набрав. Ну і в нього вже є Сар, на вайлдкарді він його взяв. Я знаю, що Прас вже взяв, наче вже взяв з Жао Педро, замість Жао Педро Матету, найпопулярніший трансфер цього туру. І в цілому в нього також непогана команда, в нього задвоєна атака Крістал Пелес, затроєна найкраща трійка, повторюсь, з Arsenal, Габріель Тімбер, saka. Ну і в нього також з диференціалів це Ентоні Гордон, він дуже буде сподіватися на те, що Гордон почне заносити. Харі Деніелс також набрав п'ятдесят два очки, в нього також в основі Родон, він його взяв перед цим туром замість Тарковський, Стаха поміняв на Енсо, власне, це і була мотивація взяти Родона, але він його поставив і це окупилося, він вже трошки ще піднявся і продовжує бути всередині першого мільйону. У нього також є Іліман Ндіає, і е, ви бачите, що в цілому в нього є ще трансфери, і е, Педро Матета, здається, він вже теж зробив. Далі е, F P L General, який примудрився отримати червону стрілочку в турі, коли Haaland, без якої він грає весь сезон, нічого не набрав. Не знаю, як в нього це вийшло, але, тобто, знаю, в нього нема захисту Arsenal, це найбільша проблема. У нього є, в принципі, задвоєна атака, задвоєна атака Манчестер Юнайтед, але з Кунією, що також не так вже й погано. Задвоєний, задвоєна атака Arsenal, яка особливо нічого не приносить зараз в порівнянні з захистом. Ну і Педро Поро залишився на лавці, нема Родона, нема Мбемо, тому в цілому дуже поганий рейтинг продовжує йти F P L General, і не знаю, як він буде вибиратися з цього, але будемо продовжувати за ним спостерігати. Ну і, друзі, новий, новий елітний менеджер в нашому, нашій рубриці. Том Долімор – це менеджер, який по багатьох рейтингах, по багатьох модельках є номером один, насправді, F P L-менеджером в історії гри. У нього дуже хороші результати, можете подивитися самі, піти, знайти з його команду або спитайте, я скину посилання. Він мені насправді дуже близький по ходу думок. Ви бачите, що команда в нього в принципі дуже схожа на мою, або моя на, на, на його. Вхід думок його я завжди валідую після того, як вже власні рішення роблю по туру. Я завжди дивлюся його відоси. Він виходить зараз, випускає свої відоси на каналі Фокала, F P L Фокал Оскара. І дуже подобається мені хід його думок, дуже спокійний е, стиль менеджменту в нього. Він в минулому турі злив Ндіая Альдерета на Енсо і Родона, поставив Родона в основу і також отримав е, зелену стрілочку через це. Ну і в цьому турі я знаю, що він вже теж зробив Жоао Педро на е, Матету. І в цілому команда мені його подобається, тому що вона дуже близька насправді до моєї. Він поки що грає з Гвардіолом, я так розумію, він не збирається його поки що зливати. Але той же Рейндерс в нього є, Андерсон, який наче буде готовий до цього туру. В цілому команда мені подобається, вона схожа на мою і близький мені цей менеджер, будемо за ним також спостерігати. Ну що ж, давайте далі дивитися по контенту. Що далі в нас ця рубрика закінчилася. Поговоримо по очікуванням на десятий тур. Тут ви бачите серед лідерів Манчестер Сіті, Arsenal, Ліверпуль. Трієчка лідерів по голах два сімнадцять у Arsenal, два нуль сім у Ліверпуля, два п'ятнадцять у Сіті очікування. Далі тут йде Ньюкасл, Крістал Пелес. Крістал Пелес насправді не такі високі очікування, один і сім, Брентфорд непогано грає, тому в цілому букмекери не сильно оцінюють шанси дуже багато Крістал Пелес забити з Брентфордом. Ну, а по, сухар, по сухарях ви бачите, що п'ятдесят, п'ятдесят два відсотки чергові очікування дуже високі від Arsenal, тому задвоєний захист Arsenal must have продовжує бути. Ну, але в цьому турі, можливо, окупиться і ті, хто взяли задвоєну атаку Arsenal, тому що хороші очікування по голах від saka та Йокереша. В першу чергу, я думаю, ну, поки що нема в мене в плану знову-таки зливати Йокереша на saka. Я думаю, що два тури в мене ще Йокереш побуде, і потім я його буду заливати на те, щоб перейти на п'ять півзахисників. Поговоримо про це в секцію, в секції моїх планів. Що тут ще з цікавих? Ви бачите, що високі очікування Фулхема на сухарі сорок відсотків, тому якщо у вас є Андерсон, він, скоріш за все, зіграє, тому обов'язково його не продавайте, не зважайте на червоний прапор, а ставте його в основу обов'язково. У Ньюкасла тридцять сім відсотків, тому якщо ви там Тіао, Бьорна або Поупа, то обов'язково їх ставите. У Кристал Пелес тридцять один відсоток на сухар, тому в принципі Лакруа, Річардс, якщо він вийде, Муньйос і Гехі, так, також тут дуже непогано виглядають. По Манчестеру не дуже високі очікування, один шістдесят п'ять. Команда все ж таки Форест, що на Дайчі, очікується, що вона буде міцніша в захисті, тому тут невеликі очікування, приблизно такі самі, як у Брайтона проти Лідса, ну хоча як невеликі, такі самі, як і у Крістал Пелес, власне, з Брайт-, з Брентфордом, і при цьому Крістал Пелес дуже багато хто набирає. От. Ну і матч туру, мабуть, це Тоттенхем Челсі, скоріш за все, так буде. Ну або Сіті Борнмут, подивимося. Ви бачите, що від Сіті очікують багато, враховуючи статистику Борнмута, в захисті в останніх турах не дуже гарно вишні грають. Там навіть в минулому турі той же Матета, точніше позаминулому, примудрився там три з чимось набити ікс джі проти Борнмута.
Далі у нас очікування по голах. Тут лідери Haaland, Матета, Салах, Йокереш. Знову таки високо досить Велбек, високі від нього очікування, також пара з Ньюкасла. Тут також і saka. Ну і тут починають з'являтися гравці Манчестер Юнайтед, Шешко проти Ноттінгем Форест. Тут, як, тут і Коді Гакпо як представник Ліверпуля разом з Салахом. Ну і якщо дивитися на ті, хто є в мене, ті, хто є в мене, це, ну, до речі, Мбемо нуль тридцять один, від Бето чогось дуже на рівні з Мбемо очікується, дуже несподівано для мене. Бруно Фернандеш приблизно такі ж очікування, як і від Мбемо. Жоао Педро сильно просів по очікуваннях. Ну і ви бачите, що тут також Іліман Ндіає нуль двадцять чотири, ну і Ісмаїла Сар нуль тридцять чотири, досить високі очікування від Сара в порівнянні навіть з тим же Іліманом Ндіає. Але ми знаємо, що у Ндіає є ще і девкони, є потенційні асисти, тому в цілому він також виглядає як непоганий пік. Далі подивимося дуже цікаву статистику, яку Ропті еф пі ел підготував. Ви бачите, що це графік, на якому видно відношення серед еф пі ел дефендерів, еф пі ел захисників, девконів до очікуваних пропущених голів командою в середньому за дев'яносто хвилин. Ви бачите, що ой, нижня вісь, вісь X – це якраз те, наскільки класно команда грає в захисті, ну і вісь Y – це вісь, де видно, наскільки перспективно з точки зору девконів виглядає якийсь захисник. Ви бачите, що тут дуже високі з точки зору очікуваних голів, голів показники у всіх захисників Arsenal. Далі тут Ден Бьорн, який основний захисник, основний пік з Ньюкаслу. Ну і бачите, що Габріель найвищий ще і по девконах серед всіх захисників Arsenal. Тут також десь посерединці є Джо Родон, який, у якого непогані очікування по девконах і непогані очікування по сухарях у Лідса в цілому. Тут також цікавих піків є. Ви бачите, що Тарковський, в принципі, просів, дуже просів по очікуваних голах. Евертон не найкраще зараз виступає в захисті, але по девконах все ще дуже високо Тарковський, але в цілому не дуже хороше тут його місце на графіку, воно мені не дуже подобається. Ну і все ще по девконах найбільше очікування у Сенесі, Мукієла, Вьорджила, Андерсона, Річардса і Лакруа. У Сенесі ще й непогані, в принципі, очікування по сухарях. Такий цікавий графік. На наступному графіку дуже щось схоже, але у нас відношення девконів до ікс джі ай, це Expected Goal Involvement, це очікування атакувальне від захисників. І ви бачите, що тут вгорі два захисники Arsenal, Тімбер і Калафьорі, по девконах вони не дуже високі очікування мають. Також тут Даніел Муньйос високо по очікуваннях результативних дій, але середня у нього позиція і по девконах, що, в принципі, також дуже непогано. Ви бачите, що по девконах, в принципі, він не гірше трошки-трошки гірше, ніж Гехі. Хоча при цьому потенціал атакувальний в нього набагато вищий, тому з точки зору перспектив він краще, ніж Гехі, але, звичайно, питання в ціні. Ну і Лакруа і Річардс, ви бачите, що тут також досить далеко саме по девконах. Вправо ви бачите їх, трошки вищі шанси на результативну дію Річардса, тому в цілому не виправдано зараз брати Лакруа, брати, краще брати Річардса, він виявився тим самим девкон-монстром, якого, чого ми очікували від Лакруа. Ну і по девконах ви бачите тут високо Тарковський, але в нього невисокий атакувальний потенціал, ну Андерсон виглядає як бюджетний, але краще Тарковський, тому що в нього і по девконах краще, і по очікуваних голах також краще. Сенесі також ви бачите лідер по девконах і середненький по атакувальним очікуванням. Але також дуже цікавий графік, цікаво подивитися, що, наприклад, Муньос дуже непоганим піком виглядає. Далі по півзахисникам схожий графік, тут девкони до е, очікуваних результативним діям, не враховуючи пенальті. Серед півзахисників ви бачите, що тут справа по девконам е, дуже хороші показники у Кайседу, Джака, Андерсона і Собослая. Несподівано Домінік вірвався в цю е, категорію. Він, в принципі, по очікуваних результативних діях не набагато краще, ніж той же Андерсон. Тому в цілому, можливо, не, виправ... не, не сильно виправдана його вища ціна на мільйон. Ви бачите, що Ндяй і Бруно Фернандеш дуже схожі по своїм е, очікуванням по девконам і очікуваним голам без пенальті. Обох є ще й пенальті. Тому, в принципі, піки дуже хороші, на мою думку. Ви бачите, що тут лівіше Семеньо, saka, Сар. Сар дуже хороші показники має по очікуваним результативним діям, як і Гакпо і Мбемо, до речі. Ну і ще й в нього є певний потенціал девконів, але не дуже високий. В цілому те, що лівіше від Ндіая Бруно Фернандеша, це вже такі півзахисники, які навряд чи будуть набирати часто девкони, але інколи можуть, в принципі, вистрілити. Ну, якщо порівнювати того ж Сара Ндіая, то Ндіає набагато більше перспективу має по девконам, набагато, ну і трошки меншу по результативним діям. Такі цікаві графіки від Ропті еф пі ел. Далі трошки поговоримо про очікування сухарів та голів на наступні п'ять турів, на наступні шість турів серед цих команд. Ви бачите, що тут по сухарях найбільше очікування знову таки від Arsenal, далі Сіті, Ліверпуль, Ньюкасл. У Крістал Пелес, якщо подивитися на очікування, наприклад, на наступні два тури, тридцять один відсоток, так двадцять шість у Муніаса, не дуже хороші показники. У того ж, наприклад, Евертон, якщо порівнювати Муніаса з Тарковським, що мені дуже важливо, тому що я подумаю, чи робити цей трансфер, тридцять чотири тридцять п'ять очікування у Евертона від по сухарях, тому в цілому Тарковський виглядає не так і погано, особливо якщо в дванадцятому турі, наприклад, злити, коли у нього прям сильно очікування по сухарях починають падати. Але, звичайно, залишається атакувальний потенціал, який у Тарковський дуже високий. По забитих голах тут знову-таки Arsenal той же, особливо в найближчих трьох турах, дуже хороші перспективи має. У Сіті непогані на найближчі два тури, тому той же Haaland знову-таки на цей тур хороший кандидат, найкращий, мабуть, капітан, кандидат на капітанство. Ну і по Крістал Пелес популярному ви бачите, що не такі високі очікування на, насправді по атаці, один і сім, один і шість, один і п'ять, досить середненькі показники, як приблизно такі ж, як у того ж Манчестера чи Ньюкасла, наприклад. А. Далі давайте говорити про мої трансфери. Я в цілому... Ні, давайте поки що повернемось назад. Я в цілому зробив вже один трансфер. Цей трансфер дуже популярний, це Жоао Педро на Жана Філіпа Матета. Я зробив його рано до подешевшення Педро і до подорожчання Матета, от саме по таким цінам. У мене було три трансфери. Я вирішив, що Жоао Педро я терпіти більше не хочу, він продовжує набити по воротах, наче повернувся Делап і з'явилася надія, що Делап буде грати дев'яткою, а Педро перейде на більш зручну йому позицію десятки. Але Делап видалився в кубку і тепер не буде грати знову. Можливо, знову Гіу буде грати, можливо, Педро буде дев'яткою грати, незрозуміло, але Матета я не хочу залиш... залишатися без Матети на цей календар, який є у Крістал Пелес зараз. І в цілому просто якісь монструозні цифри показує зараз Матета, тому я його взяв. І далі головне моє питання, чи йти далі і чи робити другий трансфер. Другий трансфер я ще не зробив, не зробив. Джеймс Тарковський на Муніса, потенційний мій трансфер. Один з, це другий з трьох буде, якщо я це зроблю. Але тут поки що я не вирішив. Ми дивилися показники по сухарях насправді, що у Крістал Пелес не такі високі шанси на сухарі в найближчих двох турах, у Евертона трошки краще. Крім того, ми знаємо, що Тарковський краще по потенціалу девконів. Ну і чи варто це трансферу, особливо враховуючи дуже важкий календар, який чекає Крістал Пелес. До речі, ми ще не поговорили про новину з подвійними турами. Я в Телеграмі також писав великий пост щодо цього. З'явилася ймовірність через те, що Крістал Пелес вийшов в одну четверту Кубка Карабао Кап. З'явилася вірогідність, що буде подвійний тур у Arsenal, через те, що Arsenal з Пелес мали б грати в сімнадцятому турі, але Пелес не буде там грати, тому що буде грати в Кубку, власне. І тому матч Крістал Пелес Arsenal, можливо, не зіграють в сімнадцятому турі. Відповідно, Відповідно, Крістал Пелес може отримати blank в сімнадцятому турі, а Arsenal може отримати, Евертон Arsenal можуть перенести на шістнадцятий тур, тоді подвійний тур буде у Евертона, у Arsenal в шістнадцятому. І в цілому, тому, можливо, я б почекав би ще новин щодо цієї події. Якщо буде подвійний тур у Евертона, то Тарковський той же буде дуже хорошим варіантом, тому що Девкони є. У Евертона, звичайно, Arsenal не найкраще, але другий, здається, Вулверхемптон, якщо я не помиляюся. Ну і Муньйос, якщо у Крістал Пелеса, якщо матч не перенесуть, то Муньйос буде дуже ризикованим піком з точки зору очікуваних хвилин, тому що там буде чотири матчі, здається, за вісім днів потрібно буде зіграти Крістал Пелес, що не дуже добре для ротації. Я думаю, що просто фізично не зможуть ці гравці грати прям стільки так багато за такий короткий період, тому Муньйос або Сар, або Матета можуть сісти. Звичайно, травма Нкетія трошки рятує цю ситуацію, але для Муньйоса ні. Тому я поки що думаю, і моя команда поки що виглядає так, з вже зробленим трансфером. Я взяв Жана Філіпа Матета, в мене є два трансфери нуль вісім в банку, Тарковський, Ндіає залишається в моїй команді, хоча, в принципі, в мене є можливість, є трансфер поміняти Ндіає на Сара, а Тарковський на Муньйоса. Ндіає на Сара я не хочу міняти, просто тому що, якщо говорити про мої плани, в наступній секції я про них трошки розкажу, то цей трансфер не вписується в ці плани. Ну і в цілому я вже казав про потенційно важкий календар Крістал Пелес, тому я не впевнений, що я хочу прям вкладатися в трьох гравців Пелес. Тарковський не дуже мене радує, але в нього все ще є потенціал девконів, в нього вищі шанси на сухарі на найближчі тури, і е, тому по Муньйосу я також сумніваюся. Давайте, ну і, до речі, якщо про мою основу далі говорити, подвійна, подвійний захист Arsenal, як завжди, Альдерете, який наче вже тренується і готовий буде зіграти з Евертоном, хороші шанси тридцять один відсоток на сухарі у Сандерленда проти Евертона, тому тут можна буде розраховувати, я не знаю, якусь нульову нічию і нічию, і, наприклад, два девкони він Ндіає, п'ять очок, я буду йому дуже вдячний, можливо, ще які бонуси будуть. Бруно проти Форест, непоганий матч, Бруно мені все ще подобається як пік, я планую його пізніше, можливо, задвоїти просто ще одним гравцем Манчестер Юнайтед. Енсо під Тоттенхем не дуже хороший пік, але хай буде в нього, що буде непогані матчі. Семеню під Сіті також не найкращий пік, але в цілому Семеню проти Сіті на контрах може грати, він може втікати, він в цьому сезоні ще й забиває, добре реалізовує свої моменти. Ну і Йокереш, я не планую його міняти в найближчих турах, я думаю, що два тури він точно переживе, переживе в моїй команді, а в дванадцятому турі я, скоріш за все, перебудуюся на п'ять півзахисників. Капітан Ерлінг Haaland, не бачу сенсу тут видумувати поки що, Борнмут, в принципі, допускає моменти, тому в цілому нема проблем в мене в тому, щоб закапітанити Ерлінга Голанда. Ну і остання тема на сьогодні – це мої плани на найближчі тури. План в цьому турі робити трансфер чи не робити трансфер Муньйоса, в принципі, це ніяк не впливає на мої перспективи в майбутньому. В одинадцятому турі я планую зберегти трансфер, тому що там особливо там моя команда буде виглядати непогано і в цілому нема в мене там якихось цілей. А от в дванадцятому турі я дуже хочу взяти двох півзахисників нових. Це Коді Гакпо під шалений календар Ліверпуля, Ноттінгем, Вестхем, Сандерленд, Лідс, Брайтон. Далі там матч з Тоттенхемом, потім ще Вулверхемптон і Лідс. Там я буду думати, як кого ще брати з, з Ліверпуля, щоб на цей календар вірватися на атаку Ліверпуля. Ну і Брайан Мбемо, який мені прям дуже подобається, який грає високо, який грає поруч із Шешко, грає фактично вторим нападником. В кінці у нього є такий інстинкт хижака, що він за рахунок хорошої фізичної форми і втомлених ніг суперника втікає, буде добивати суперників. Це також хороший плюс його, що він продемонстрував в матчі з Брайтоном. І календар у Манчестера також дуже хороший стає, починаючи з дванадцятого туру, тут Евертон, далі Крістал Пелес не дуже хороша, далі Вестхем, Вулверхемптон, Борнмут, хороші матчі у Юнайтед. Я планую задвоїти півзахист Манчестера, Бруно і Мбемо взяти одночасно і за рахунок цього отримати перевагу якусь. Скоріше за все, Йокерешем я пожертвую для того, щоб це робити. Чого Сар не вписується в мої плани? Тому що, по-перше, варто розуміти, що і Сар, і Мбемо, і Ндіає поїдуть, скоріше за все, або в шістнадцятому, або найвірогідніше в сімнадцятому турі на Авкон. І це значить, що вони далі не будуть грати і з ними їх треба буде продавати. Тому зараз взяти замість Ндіає Сара, якого я там через три-чотири тури буду продавати, чи п'ять, можливо, не найкраща ідея, це просто я витрачу трансфер, при тому, що Ндіає, в принципі, мені подобається як фентезі пік на ці два тури проти Сандерленда і Фулхема. У нього непогані перспективи, на мою думку. Можливо, трошки менше, трошки гірше, ніж у Крістал Пелес проти Брентфорда і Брайтона, але, в принципі, я думаю, що я переживу з цим. В нього все ще є пенальті, він в якийсь момент може ще й пенальті мені забити і принести очки. Сар такий дуже нестабільний чувак, він може в будь-який момент як зробити от дубль з Ліверпулем в кубку, так і там два очки набрати проти простішого суперника. І в цілому мені Ндіай в команді нормально з ним залишитися, а от в дванадцятому турі якраз Ндіай і Джошуа Кінг підуть на Мбемо і Гакпо за рахунок грошей, яких я, які я витягну з Віктора Йокереша. От такий у мене поки що план. Звичайно, це все може змінитися. Я не кажу, що це прям прибитий вже капітально план, який я, якому я точно буду дотримуватися. Подивимося, як воно піде. Поки що в мене є план, я буду його, його притримуватися. Це, мабуть, друзі, все, що я хотів вам розказати. Якщо у вас є якісь питання, думки, пишіть обов'язково в коментарях. Я перші дні після подкасту завжди читаю, відповідаю на всі коментарі, тому обов'язково пишіть. Знову таки, ще раз прошу вас задонатити кілька гривень або кілька сотень гривень на наш збір. Треба ці вісім тисяч добити і вже наступного подкасту зробити розіграш. Дуже вас прошу допомогти, якщо ви хочете віддячити нам за наші подкасти.
Всім класного туру, класних вихідних і всім пока!